Просто. Кар'єр він є один. Дивіться, от вам тут буде цікаво. Кар'єр він є один. Оцей пунктиром це те, що належить Нунауні. Оці крайні частини це те, що належить Туліківі. І питання в тому, що тільки в центральній частині є той камінь, який здатний витримувати тисячу двісті градусів, який застосовується до топочної частини. На цих, е, цих отросточках цього кар'єру камінь йде вже з примісями, він вже не тримає ту температуру. Тому це все дуже просто пояснюється, але Туліківі вони роблять різні маркетингові ходи, пояснюючи, чому у них всередині є шамот, або там вермікуліт, або якийсь бетон, або ще щось, ще щось, ще щось. Там немає каменю. Колись е, там був камінь, зараз його, ну, немає. Вони там пояснюються деякими там моментами, правильними нібито, але відповідь вона на цьому графіку вона є. Просто в них тут іде камінь з примісом, який не витримує цих температур. Навіть е, в центральній частині, коли Нунауні веде е, видобуток каменю, там є спеціальна команда, яка сортирує, сортує камінь, який можна всередині використовувати, який ні.
Треба зняти відео.
І той, що можна всередині, він є самий дорогий камінь. Тому що саме він і, і дає оцю, цю всю можливість передавати швидку температуру. Тому що